Всім доброго дня. На сьогодні заплановано засідання розширеної постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На засіданні земельної комісії присутні троє з п'яти членів земельної комісії. Також на засіданні присутні секретар селищної ради, керівники підприємств, начальник земельного відділу і голови старостинських округів, також депутати. Прошу, <clears throat> значить, голосувати за відкликання земельної комісії. Хто за? Прошу. Перше питання про повернення матеріальних цінностей. Доповідає Тетяна Олександрівна.
Секретар селищної ради. До селищної ради надійшов лист від газорозподільчої мережі України. В зв'язку з тим, що вони було проведено профілактичний ряд ремонтних робіт, після чого замінено режим роботи розподільчої мережі Марківка Тульчинського району, за результатами яких було видалено з експлуатації два пункти редуктування газу за адресами: Марківка, вулиця Подорожня та село Марківка, вулиця Миру. Дані пункти редуктування газу знаходяться в комунальній власності громади та передані Вінницькій філії газорозподільчих мереж України згідно договору від 23-го року в користування. Дане обладнання фізично зношене, морально застаріле та не підлягає подальшій експлуатації, в зв'язку з чим виникла необхідність виключення його з переліку майна, переданого в користування за вище зазначеним договором, та повернення його власнику або за його згодою списання даного майна з балансу філії. Тому був підписаний договір про повернення даного майна, це дві шкафни, як ви чули, що вони не придатні для подальшого використання. І першим питанням порядку денного є питання про затвердження акта приймання передачі повернення майна. Це дві шкафні. Балансова вартість початкова їхня була 12 тисяч однієї, другої 13 тисяч 635. На даний момент вже із зносом залишається 6 тисяч 339 і 7 тисяч 335 гривень вартість їхня. Тому пропонується, так як це наше майно, взяти і облікувати у комунальній власності Вапнярської селищної ради.
Питання.
Вулиця якась незнайома. У нас є така вулиця? У нас нема такої вулиці.
Подорожня написано. Подорожняка.
Ну, так вони написали. Десь вже ж робили ремонт, зараз же ж газ відключали всім.
Ні, я знаю, робили, але там вулиця Шкільна, бо я межую вулиця Шкільна, а такої в нас ну, взагалі не було.
Значить, неправильно написали газорозподільчі мережі. По тому, що шкафні зняли, поміняли на інші, тому що тепер було обстеження і вони зробили. Це то було майно, що закуплялося раніше кооперативами, і воно передалося зараз
Ні, це вони робили це точно.
Всім доброго дня. Добрий день.
на селищну раду.
Що робити? Що робити, що робити?
Є пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Хто за, прошу голосувати. Друге питання <clears throat> про надання дозволу на списання матеріальної цінності. Також доповідає Тетяна Олександрівна.
Відповідно до даного листа, як ви вже чули, я його зачитала, що дане майно непридатне для подальшої експлуатації, тому прошу дати дозвіл для бухгалтерії для проведення процедури списання даного майна.
Є пропозиція погодити дане питання, винести на сесію. Хто за, прошу голосувати. Слідуюче питання. Про затвердження положення про порядок використання службового автомобіля Fiat Ducato 18.
Попередньою сесією, 80-ю сесією було надано в користування Центру надання комунальних соціальних послуг автомобіль Fiat Ducato 18. Дану процедуру провели, тому зараз є клопотання від керівника комунальної установи Світлани Куржос дати дозвіл на розробку положення про використання даного автомобіля для перевезення осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, ветеранів війни, осіб з інвалідністю, хворих на гемодіаліз, а також для надання соціальних та платних транспортних послуг населенню громади.
Є пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Хто за, прошу голосувати. Слідуюче питання. Про внесення змін до статутного капіталу комунального виробничого експлуатаційного підприємства «Вапнярка водоканал». Доповідає Олександр Анатолійович.
Поступило клопотання від ПЕП «Вапнярка водоканал», які просять надати дозвіл на збільшення статутного капіталу на суму так, зараз подождіть, 1 мільйон 417 тисяч 701 гривня 05 копійок у зв'язку з отриманням на праві власності та розпорядження майном, зазначеному в додатку. Ви всі знаєте, що наш комунгосп, водоканал отримав три генератора. Це вартість цих генераторів загальна. Один генератор сума 6 мільйонів, ой,
1 мільйон 400 разом.
да, 1 мільйон 417, 270 тисяч 750, 270 тисяч 752 і 876 тисяч 203 генератор. Тому і потрібно провести процедуру і збільшити статутний капітал на суму даної допомоги.
Є пропозиція погодити дане питання, винести на сесію. Хто за, прошу.
Наступне питання про надання земельної ділянки у власність Масловському Дмитру Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на території Вапнярської селищної, на території громади селища Вапнярка, вулиця Підлісна, 12. Відповідає начальник земельного відділу. Так, начальник.
Ні,
Спеціаліст.
до нас звернувся громадянин Масловський Дмитро Володимирович у зв'язку з тим, що він 3.11.23 року купив будинок за адресою вулиця селище Вапнярка, вулиця Підлісна, 12. Під цим будинком знаходиться земельна ділянка, кадастровий номер закінчується 0501, площею 12 соток. Він просить, щоб ми надали дану земельну ділянку йому у власність, так як на цій земельній ділянці перебуває його будинок, який він придбав.
Є пропозиція
Перший раз таке чую.
погодити дане питання, винести на сесію.
Що там Масловський?
Будь ласка, голосуємо. Хто за? Слідуюче питання про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Кияшику Василію Юрійовичу. Доповідає земельний відділ.
До нас звернувся громадянин Кияшко Василь Юрійович з питанням тим, що він хоче розробити земельну ділянку під своєю будівлею, але так як у нього немає всіх документів на будівлю, йому потрібно спочатку взяти земельну ділянку в оренду для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Відповідно, коли він зможе взяти дану земельну ділянку в оренду, буде договір оренди зареєстрований, він зможе далі продовжувати оформляти документи на будівлю. Земельна ділянка за адресою село Високе, вулиця Нова, 11. Площа земельної ділянки 25 соток.
Є запитання? Пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Хто за? Одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення <clears throat> меж земельної ділянки в натурі громадянину Семку Анатолію Григоровичу для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, вулиця Зелена, 10. Вапняр, селище Вапнярка.
До нас звернувся Семко Анатолій Григорович з документацією. Він розробив кадастровий номер під своїм будинком. Відповідно, просить затвердити і передати йому земельну ділянку у власність. Земельна ділянка за адресою селища Вапнярка, вулиця Зелена, 10. Кадастровий номер закінчується 0604, площею 0955 соток.
Є пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Хто за?
Слідуюче питання <clears throat> про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянинці Рейтек Наталії Миколаївні для будівництва і обслуговування житлового будинку. Вапнярка, вулиця Центральна, 60. Вербова. Село Вербова, вулиця Центральна, 60.
До нас так звернулася Рейтек Наталя Миколаївна. Вона також розробила технічну документацію під своїм житловим будинком, який знаходиться в її приватній власності.
Чого скільки, чого там виборів сказав. Ну, що там ніяко по цьому питанню. Про за що голосувати?
Земельна ділянка площею 11 соток за адресою село Вербова, вулиця Центральна, 60, кадастровий номер закінчується 0148.
Ну, то должно хоча б пару слов там на комп'ютер, там чи стіл, стілець.
Просить затвердити технічну документацію і передати у власність.
Ну, хіба що на
Пропозиція погодити дане питання, винести на сесію.
Ну, 4 але
Хто за? Утрималися одноголосно. Дев'яте. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянинки Стаднік Світлані Володимирівні для будівництва і обслуговування будівель торгівлі на території Вапнярської територіальної громади. Вулиця Незалежності, 151А.
До нас звернулася Стаднік Світлана Володимирівна. Вони розробили проект землеустрою для комерційного призначення.
А де ти взяв?
Просять затвердити дану документацію.
Може, я пропустив там що?
І відповідно, як ми затвердимо, ми її зможемо передати тоді в оренду. Земельна ділянка, кадастровий номер закінчується на 485, площею 0,0139 цільове призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Ну,
За адресою селища Вапнярка, вулиця Незалежності, 151А. І укласти згідно чинного законодавства договір оренди на дану земельну ділянку. Ми пропонуємо терміном на 10 років з відсотковою ставкою 12%.
давай я пару день
Стадні.
Так. Є якісь пропозиції, питання? Пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Для розгляду на сесію. Хто за? Слідуюче питання. Про розірвання договору оренди земельної ділянки з товариством «Добробут».
Не
Договір оренди від 1.12.2011 року. Доповідає
Ну,
Доповідає.
На підставі Договору купівлі-продажу змінився власник нерухомого майна, тому є підстави для припинення права оренди. Так як товариство з обмеженою відповідальністю «Добродій» продало нерухоме майно товариству з обмеженою відповідальністю «Профінвест Плюс», відповідно будівлі АЗК перейшли вже в приватну власність даної установи, тому договір, який укладений був безпосередньо з ТОВ «Добродій», необхідно припинити. Договір розривається. Сама земельна ділянка розташована в селищі Вапнярка, вулиця Незалежності 2А, це земельна ділянка під бувшою фактично автозаправкою зі сторони Тульчина, це з правої сторони. Земельна ділянка площею 10 соток. Договір був укладений у 2011 році, 01.12.2011 року. Після того, як Добродій, юридичну особу була викуплена, викупляла інша установа, до попереднього договору вносилися зміни. А в зв'язку з тим, що вже власником АЗС комплексу є не Добродій, а Профінвест Плюс, тому виноситься питання про розірвання договору оренди земельної ділянки від 01.12.2011 року з ТОВ «Добродій». Відповідно, доручається селищному голові укласти додаткову угоду про дострокове розірвання договору оренди вищевказаної земельної ділянки.
Пропозиція погодити дане питання, винести на сесію. Хто за? Слідуюче, то саме стосується про надання дозволу на укладення договору оренди землі з товариством «Промінвест Плюс».
Відповідно до нового власника, який набув право власності на майновий комплекс, тобто ТОВ «Профінвест Плюс», виноситься питання про надання дозволу на укладення договору оренди земельної ділянки, яка розміщена у селищі Вапнярка за адресою вулиця Незалежності 2А, кадастровий номер 2010 площею 010 га. Цільове призначення 1208 для розміщення експлуатації будівлі, споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Пропозиція внести зміни у проект рішення, зазначивши термін дії договору 1 рік. Відсоткова ставка 12% нормативно-грошової оцінки, яка затверджена положенням по оренді землі Вапнярської територіальної громади. А третій пункт – внести зміни в проект рішення з терміну 10 років на 1 рік. Відповідно, зареєструвати договір оренди, зобов'язання покладаються на ТОВ «Профінвест Плюс». І також доручити селищному голові укласти договір оренди вищевказаної земельної ділянки терміном на 1 рік відсотковою ставкою 12% нормативно-грошової оцінки.
Пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Хто за? Прошу. Слідуюче питання про надання дозволу на укладення договору оренди землі з ФГ АУ.
Фермерське господарство «Август» придбало у приватну власність нежитлову будівлю, яка розташована у селі Марківка, вулиця Шкільна, будинок 91. Однак негайно після укладення договору оренди новий власник до Вапнярської селищної ради не звернувся, так як договір оренди був укладений 30 квітня 2025 року. Станом на сьогоднішній день уже наявне клопотання від власника будівлі до Вапнярської селищної ради про надання в оренду земельної ділянки площею 0,25 га, цільове призначення для іншого сільськогосподарського призначення, кадастровий номер закінчення 0630 на території Вапнярської територіальної громади в селі Марківка, вулиця Шкільна, 91. Відповідно, клопотання про укладення договору з відсотковою ставкою 12%, пропозиція фермерського господарства, термін дії договору 5 років. Відповідно, зобов'язання реєстрації права оренди покладається на фермерське господарство «Август ВА», а також надається дозвіл селищному голові заключити відповідний договір оренди земельної ділянки.
Є пропозиція дане питання погодити, винести на сесію. Хто за? Останнє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка підлягає продажу на конкурентних засадах. Цільове призначення для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, розташована в селищі Вапнярка, вулиця Стадіонна, Тульчинський район.
На попередніх рішеннях сесії Вапнярської селищної ради включалася в перелік земельних ділянок, привабливих і під інвестицію та з метою продажу права власності на дані земельні ділянки на умовах аукціону приймалося рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою відповідної земельної ділянки. Земельна ділянка розташована в селищі Вапнярка, вулиця Стадіонна. Земельна ділянка розташована напроти входу на стадіон. На даний момент є розроблений проект землеустрою. Площа земельної ділянки одна сотка, цільове призначення для ведення комерційної діяльності. Виноситься питання про затвердження даної проекту землеустрою та відповідно про реєстрацію даної земельної ділянки в комунальну власність. Після проведення всіх необхідних організаційних дій, потім на наступну сесію буде виноситися питання щодо затвердження умов і порядку проведення продажу даної земельної ділянки на умовах аукціону.
Пропозиція дане питання погодити і винести на розгляд сесії. Хто за? На даний час всі питання вичерпані. Хто за те, щоб закрити засідання земельної комісії, прошу голосувати. Всім дякую.